Привіт, друзі! В ефірі, як завжди, у цій годині програма «Майстер-клас» та я її ведуча Катя Швець. Щоразу ми навчаємося нового, знаходимо собі нові таланти та не перестаємо дивувати своїх рідних плодами своєї праці. Сьогоднішня програма теж не буде винятком. Ми будемо вчитись готувати страви різдвяного столу. Ну а ви маєте можливість вчитись разом з нами, не виходячи з дому. Традиційно кожна господиня готує дванадцять пісних страв, серед них пампушки і кутя. Сьогоднішні господинки вже менше дотримуються ритуалу приготування святої вечері, але символіка страв і досі зберігається. Отож кожна страва має своє символічне значення та історію. Наприклад, кутя символізує достаток в наступному році, тому господиня дає багато маку, горіхів та меду, щоб життя було солодшим.
Добрий вечір, дітки. Мене звати Остап, я сушеф ресторану «Супутник». І сьогодні проведу вам майстер-клас по приготуванню куті та пампушків. Для приготування куті нам потрібно відварну пшеницю, мак, цукор, мед, горіхи, ізюм і водичка. Перше, що ми з вами будемо робити, розтирати мак. Так, відпарений мак. Ви любите кутю? Далі ми з вами додаємо кутю, пшеницю, так, до, мак... до макітри. Далі ми лиємо водичку. Зараз ми будемо додавати слідуючий інгредієнт – горішки. Тобто ви собі берете по пару горішків кожен і будемо з вами лущити в культю пальчиками на дрібніші кусочки. А зараз, дітки, подайте мені мисочку з горішками. Будемо висипати наші горішки у кутю. Зараз я додаю цукор. Давай. Багато цукру ми не даємо до куті, тому що ще солодкі родзинки і мед. Додаємо родзинки і додаємо мед.
Все, дівчатка, наша кутя готова. Залишилось сказати смачного. Ми приступаємо до приготування пампушків.
А пампухи символізують сонце, тому просто зараз ми поговоримо про солодкі, пухкенькі, запашні із варенням маком пампушки, без яких наш різдвяний стіл втрачає свою родзинку. За традицією, пампухи – це такі собі невеличкі, круглі і дуже смачні кульки, виготовлені з дріжджового тіста.
Для приготування пампушків нам знадобиться борошно, яйця, дріжджі, цукор, масло, тепле молоко, лимон, цукрова пудра і начинки – мак, вишня та повидло. Одна половина має йти одну миску, друга половина має свою миску. Я вам даю яйця, і ви розбиваєте в кожну миску по три яйця. Я за цей час розчинюю дріжджі. Наступне ми будемо висипати муку і додаємо розчинені дріжджі в молоці. Додаємо тертий на терці лимон, і ми вже додали ванільний цукор. Так? А зараз я вам покажу, як замішувати тісто. Ось вже наше тісто підросло. Ми зараз з вами будемо викладати пампушки. Спробуйте, яке має тісто бути. Воно не рідке і не густе. Зараз ми з вами будемо викладати порційні шматочки пампушків. Ще раз рахуємо, не вистачає. Треба ділити. А зараз ви собі кожен вибираєте начинку, яка вам до вподоби. Вишню, повидло або мак. Ось такі в нас сьогодні з вами пампушки вийшли. Ми їх залишаємо ще на пол-, на півгодини для того, щоб вони підросли. А потім ми їх посмажимо в гарячій олії і будемо куштувати.
Що тобі найбільше подобається, пампушки чи кутя?
Пампушки. Кутю роблять із меду, пшениці, горіхів, цукру. На кожне Різдво ми готуємо пампухи з варенням, з горіхами.
А що готує твоя мама на Різдво?
Голубці, пампушки, кутю борщ.
Моя улюблена страва – пампушки з капустою. Такі, як моя мама робить пампушки, такі, я надіюсь, ніхто не робить.
Для мене найважчим було замішувати тісто, адже якщо ти пампушки неправильно замісиш, то вони не будуть пухкими.
Мені сподобалося робити пампушки, тому що тісто прилипало до рук.
А ти любиш пампушки і кутю?
Мені дуже смачні ось такі. Я запам'ятала рецепт і буду з мамою таки готувати.
Ти запам'ятала, як готувати кутю?
Так, я буду її робити з мамою.
До речі, продукти, з яких готується кутя, мають символічне значення. Зерно є символом воскреслого життя, мед вважається символом здоров'я і благополучного побуту. Мак символізує достаток у сім'ї. Вважають, що чим багатше, тобто смачніше і ситніше кутя, тим краще буде врожай і достаток у сім'ї, чого я вам і бажаю. На сьогодні це все. Смачного та щасливого Різдва!